Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Тема сьогоднішнього заняття – сонце, повітря, вода – наші найкращі друзі. А на початку заняття проговоримо ранкове привітання. Доброго ранку, веснонька красна! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, проліски білі! Доброго ранку, пташки галасливі! Доброго ранку, теплого дня діткам бажає весняна пора. Дітки, сьогодні ми будемо розмовляти про наше здоров'я та найкращих друзів нашого здоров'я, а про яких саме ви дізнаєтесь під час нашого заняття. Щоб дізнатися про першого друга нашого здоров'я, вам потрібно відгадати загадку. Уважно прослухайте. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь промінчики своє, огляда, природоньку зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. Так, це сонечко. Сонце дає нам своє тепло, світло, енергію, життя, красу. А які ж правила користуванням сонцем? Ми з вами зараз дізнаємось. Засмагай вранці або перед заходом сонця. Приймай сонячні ванни через 1,5-2 години після прийому їжі. Перебувайте на сонці в головному уборі, інакше може отримати сонячний удар. Не перегрівайте організм у спеку, можете отримати тепловий удар. Не загорайте вдень на пекучому сонці, можете спекти шкіру. А зараз відгадаємо другого друга для нашого здоров'я. Коли ступиш, всюду маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Так, дітки, це повітря. Повітря нам потрібно, щоб дихати. А яким повітрям потрібно дихати? Так, свіжим, чистим. А які ж правила користування повітрям? Повітряні ванни поєднуй з руховою активністю. Вибирайте місця, захищені від сильного вітру. Регулярно провітрюйте кімнату. Робіть вологе прибирання вдома. Спіть по можливості при відкритій квартирці. А зараз прослухайте третю загадку. Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна я. Хто я така? Так, все вірно, це вода.
Воду ми використовуємо, щоб митись, п'ємо її. Як вода допомагає бути чистими? Так, за допомогою води ми миємо ручки, вмиваємось. Без води не можуть жити ні рослини, ні тварини, ні людина. Правила користування водою. Купайтеся в річці або в морі при температурі не нижче 20 градусів. Не переохолоджуйтесь у воді, не входіть у воду розігрітими або одразу після прийому їжі. Перше купання повинно бути не більше 10 хвилин. Обтирайтеся вологим рушником щодня. Обливання починай після звикання до обтирань. Запам'ятайте, дітки, сонце, повітря і вода – наші найкращі друзі. Щоб здоровими були, краще з ними ти дружи. А наприкінці заняття пропоную вам намалювати наших найкращих друзів – сонечко, вітер чи водичку. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!